Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам тижневий раціон підрозділу Збройних сил України, що ми готуємо їм обід, сніданок, обід, вечеря. Сьогодні понеділок, 25 липня. І сьогодні на сніданок у нас плов. Плов залишився з вчорашнього дня. Далі вівсянка і до вівсянки сосиска, масло, сир. Завжди на сніданок, обід та вечерю у нас є ось тут в скриньках стоїть хліб, в даному випадку білий та сірий, печиво і вафлі. В даному випадку це Артек. В якості напоїв на сніданок та обід та вечерю у нас або чай, або, як в даному випадку, узвар, тобто компот з сухофруктів. Обід. На обід у нас куліш, картопля, пшоно, копчена грудинка і тушонка з говядини. Вечерю мало не забув зняти. Ось останнє, що дістав з котла. Все з'їли, тому що у нас сьогодні смачна кукурудзяна каша, вона ж мамалига, вона ж кулеша з копченою грудинкою, зі свинячою тушонкою і з великою любов'ю приготовлений. Смачна каша на вечерю. 26 липня. У нас сніданок. На сніданок у нас гречка і яйця. На обід у нас борщ. Борщ справжній, таким, як я розумію, він повинен бути, тому що ти от шумовку вставляєш цей борщ, і ця шумовка стоїть, не падає. Борщ. Це не просто борщ, борщ смачний і плюс борщ з халяльною курятиною. Я про халяльну курятину вже відео викладав. Вечеря. На вечерю у нас каша пшенична, тушонка свиняча чи свина і огірочки.
Пальці.
<laughs> Цілі. Середа, 27 липня. На сніданок у нас вівсянка. На сніданок у нас традиційно, повторюю ще раз, сир, масло. Сьогодні у нас сосиски і банани. Ну і чай. І в будь-який час на сніданок, на обід чи на вечерю можна прийти взяти яблук та воду. Обід. На обід сьогодні у нас бограч. Бограч мій авторський, дуже смачний. На вечерю у нас макарони з тушонкою, підлива і два помідори. Підлива — це обсмажена цибуля, додаю туди помідори в своєму соку, банка кетчупу і все нормально. Підлива супер.
28 липня. Сніданок. Гречка, масло, сир, яйця, банан. На обід сьогодні у нас щавлевий борщ по-здолбунівськи. Особливий борщ, ну, щавель, само собою. Це не сметана, на жаль, це майонез. Ну, але ми на війні. І тут тушонка свиняча. І дуже важливо, яйце просто гоголь-моголь заливаєте, перемішуєте. І плюс тут є ще така крупа, як пшоно. Виходить смачно. На вечерю у нас рис варений з тушонкою, помідор і за бажанням можна все полити ще кетчупом. 30 липня. Сніданок я забув зняти. Сьогодні на сніданок була вівсянка, яйця, сир, масло. На обід на сьогодні суп, харчо. На вечерю були макарони з підливкою, але я забув це зняти, тому без відео. А на сніданок сьогодні 31 липня, неділя. На сніданок у нас гречка і сосиски. На обід борщ. Борщ зі свининою. З недавніх пір кожну неділю на вечерю у нас плов. Сьогодні неділя, повторюю, 31 липня, останній день липня. І сьогоднішня неділя, сьогоднішня вечеря не виключення. От мухи літають. Плов з різаною морквою. Морква не терта на тертку, а різана. І м'ясо, правда, тушонка, але м'ясо. Ось такий плов. Чинь.
Боже, який класний плов від Богдана.
Подожди, ще чуть.
Боже, дякую.
Ой.